Всім привіт! Вітаю вас на моєму майстер-класі, де я продемонструю вам зачіски з червоної доріжки. Зараз у нас перший урок, на якому я вам покажу легкі та стійкі локони за допомогою вирівнювача. Почнемо з поділів. Я використовую гребінець та затискачі. Хвостиком гребінця я розділяю одну сторону волосся на дві частини, залишаю нижню потиличну і починаю з нею працювати. Розділяю її тонкими лініями і створюю начісування, щоб нижня частина була каркасом для верхньої. Зараз черга мого улюбленого інструменту. Можете зупинити відео, роздивитись, як я вибудовую руки і як нахиляється вирівнювач. Інструмент я прокручую правою рукою назад від обличчя. Також для того, щоб залишилась моя довжина, я кінці волосся ледь вирівнюю. Таким чином укладка буде виглядати більш сучаснішою. Після накрутки нижнього пасма я виокремлюю ще один шар, який теж буде каркасом. Волосся, яке заважає, я забираю затискачем і починаю працювати з новим пасмом. Виділяю тонкими пластинками і коріння начісую. Заводжу гребінець знизу, а пасмо піднімаю вище. Фіксую моїм улюбленим сухим лаком Енрі і обов'язково затискаю об'єм гребінцем, щоб лак закріпив начесаний пушок біля кореня. Допрацьовую таким же методом решту волосся і зверніть увагу, я беру вужчі прядки для того, щоб довжина гребінця була більшою за них, інакше в якійсь частині об'єму не буде. Раджу використовувати професійний карбоновий гребінець з хвостиком, він дуже зручний і волосся від нього не електризується. На черзі знову гарячий інструмент. Температуру для свого волосся я виставляю не більше 180 градусів, для натурального можна і більшу. Я розділила дві тонші прядки, щоб згин локону був набагато вище. При накручуванні товстого джгута хвилі будуть дуже легкими і абсолютно нестійкими. В цих локонах я ділюсь своєю улюбленою фішкою. Я вже про неї розповідала, тому беріть на озброєння. Так, натуральне волосся можете просто не докручувати, оскільки кутикула волосини міцно прилягає і волосся і так має свій природний блиск. А от пухнасте, фарбоване краще зашліфувати інструментом і в кінці вирівняти. Так як це зараз роблю я.
Отже, я дійшла до лінії брови і переходжу на іншу сторону, щоб отримати баланс в об'ємі біля кореня. Затискачем я контролюю усі непропрацьовані пасма, щоб мені не заважало нічого. Тут я повторюю абсолютно все так само, як з іншої сторони. Не міняю руки, вирівнювач тримаю в правій. Єдине, коригую всі рухи так, щоб мені було зручно начесати, накрутити чи зафіксувати. Особливо, якщо ви дивитесь в дзеркало і вам потрібно побачити, чи добре все. Можете зупиняти відео, щоб побачити, як я скеровую інструмент і в яку точку дивиться шнур. До речі, ви можете використовувати будь-який вирівнювач, але моя порада – дбайте про своє волосся та обирайте вирівнювач із чудесним покриттям. Керамічне, титанове, турмалінове – це ваші друзі, а інструмент за 200-300 гривень – це ваш ворог, який не любить ваше волосся. Те, що закладаємо сьогодні, обов'язково дасть свої плоди в майбутньому. Якщо ви 2-3 рази в день вирівнюєте волосся, переламуєте його резинками, недбало закручуєте руками, забудьте про довжину. А якщо ви ретельно підбираєте доглядові засоби, про які ми з вами згодом поговоримо, ніжно розчісуєте, використовуєте гарячі інструменти менше 4 разів в тиждень, ви на шляху до краси. А в останні кілька років на червоній доріжці кінозірки та моделі почали з'являтися в дуже легких і природних образах. А це означає, що далекі 80-ті та 90-ті вже давно-давно відійшли разом із способом виражатись якимось феєрверком кольорового макіяжу та причудливих форм зачісок, де волосся не виглядає доглянутим і здоровим. Тому дбайте про здоров'я свого волосся, не пересушуйте, не зловживайте гарячими температурами, підходьте до всього мудро, і тоді ви побачите, як ваше волосся сяє красою. Маленький ліричний відступ завершила <laughs> і далі переходжу до наступного дуже важливого етапу, основою якого є рівномірне розподілення об'єму по верхньопотиличній та фронтальній зоні. Фронтальна – це скроні та шляпна верхня. Спершу я відокремлюю фронтальну від верхньопотиличної, щоб не загубитись з начісуванням. Для цього використовую затискачі, різні форми є в продажі, і такі штучки потрібно мати в своїй шкатулці. В мене їх є дуже багато різновидів, поки що використовую тільки один.
На перший погляд все це виглядає складно, <laughs> але я запевняю вас, що спробувавши на собі один-два рази, третій буде набагато легшим в роботі. Зараз, коли я підкреслила двома затискачами лицеву зону, ви можете зупинити відео і побачити, як я промалювала лінії, верніше лінію, яка розділяє дві зони. Вона проходить від вуха до вуха через верхню точку. Тепер я забираю всю верхню потиличну частину і буду працювати лише з нею. Хвостиком гребінця я відокремлюю пасма і вирівнюю лінію. Накручене волосся нижньої потиличної зони я забираю наперед, щоб мені не заважало, оскільки все, що відбувається позаду, я вже не бачу, але можу уявляти за допомогою тактильних відчуттів. Тепер я опускаю паралельно підлозі перший шар, який промальовується гребінцем від лінії вуха правої сторони до лінії вуха лівої сторони. Забираю все решту доверху, щоб нічого не заважало. Так, нащупую волосся, розчісую його, щоб не плуталось, і увага, всередині розділяю діагональною лінією на два елементи. Піднімаю пасмо доверху і начісую двома-трьома рухами. Фіксую сухим лаком і закріплюю лак гребінцем. Так буде надійніше. Поки що залишаю і берусь до правої сторони, повторюю те саме. І бажано використовувати саме сухий лак, а не рідкий. Ще про це поговоримо. Я направляю обидва елементи вниз і розправляю. До речі, саме діагональний поділ не буде вам створювати диру в об'ємі. Просто подивіться, як весь шар начесаного волосся розлягається просто суцільним полотном. Все просто. Це діагональний поділ. Наступний шар я повторюю ідентично. Можете зупинити відео, щоб собі намалювати схеми і занотувати формулу створення об'єму. Розділяю, начісую, фіксую, закріплюю гребінцем. Скажу кілька слів про рідкий лак. Для фіксації кореню я його не рекомендую використовувати, оскільки його краплинки, які виприскуються, набагато важчі, ніж краплинки сухого лаку, і при попаданні на коріння можуть обтяжити волосся і об'єм. На жаль, об'єм не збережеться. Тепер я приступаю до накрутки, але перед тим я з'єдную два шари в один і відокремлюю від нижніх локонів. Вам потрібно добре натренувати свою уяву, щоб працювати без дзеркала і розуміти, що відбувається на потиличній зоні.
Зараз із всього підготовленого матеріалу я виокремлюю один елемент, беру вирівнювач і тут демонструю нову техніку накрутки. Пасмо я ставлю всередину між двох пластин вирівнювача, потім, тримаючи двома руками, починаю направляти вирівнювач вниз до голови. Така техніка називається на об'єм. Можете зупинити відео, взяти холодний інструмент і спробувати повторити такі рухи. Тут я обов'язково пам'ятаю про те, що треба вирівняти кінці волосся. Аналогічно роблю все і з наступними прядками. Руки болять дуже сильно. <laughs> Звісно, можна використовувати й інші техніки, де не потрібно руки піднімати вгору. Але я хочу показати вам, як можна створити такі хвилі на потиличній зоні. Інші звичні повсякденні види накрутки не дають такого результату. Тому зараз я дуже уважно ставлюся до кожної прядки і вам рекомендую простежити за моїми рухами. І обов'язково повторіть спершу з холодним вирівнювачем, щоб ви зрозуміли все по напрямку руху, а тоді розпочинайте робити такі ж локони з мінімальною температурою. Адже якщо ви новачок у цій справі, то будете дуже довго засиджуватись на одному місці, і пасмо буде заторможуватись в пластинах. Отже, спершу працюйте з холодним інструментом, щоб руки запам'ятали все, а потім приступайте до створення локонів. Я вже майже завершую потиличну зону, оскільки форма голови в цій частині змінюється. Мені вже не потрібно розділяти діагональним поділом. Я виокремлюю невеличкі тонкі лінії для начісування, які точно по довжині такі як гребінець, тому він захоплює всі волосинки даної прядки. Так. Тут ви можете начісувати як 2 см, так і ледь більше. Все залежить від того, який за висотою об'єм вам подобається. Але я раджу уникати великих об'ємів, бо хочу, щоб ваші укладки виглядали максимально сучасно та природно. Я знову буду накручувати окремі пасма за тією ж технікою. Пам'ятаєте, як вона називається? Правильно, техніка на об'єм. Уверху в мене іноді виходить 2 або 3 локони, і тут вони відіграють велику роль в усьому образі, адже якщо ви не докрутили їх, залишивши прядки більш прямими, то тут втратиться вся романтика та гармонійність в хвилястих лініях, які ви створили. Я дуже люблю легкі укладки, особливо якщо все грамотно зроблено.
Так, тепер я починаю працювати з однією стороною і роблю все покроково. Дивимося. Гребінець проводжу рівно, бачите, проводжу рівну паралельну лінію до центрального проділу, направляю пасмо вверх, а тоді його начісую, фіксую і знову закріплюю гребінцем. Цей етап, я думаю, ви вже освоїли. Як показує практика, на індивідуальних заняттях клієнтам дуже важко зорієнтуватися, як розвернути гребінець для стійкого начісування, або ж як поєднати підйом пасма і начісування. Це як гра на фортепіано, все повільно, поступово. Уважно стежте за моїми рухами, зупиняйте відео, якщо потрібно. В такому форматі навчання ми з вами можемо хоч цілий день вчитися, адже весь час і урок у вашому розпорядженні. Так, коли я всі прядки начесала, я починаю їх накручувати, але зверніть увагу, з нижньої прядки я роблю все поступово і розділяю пасма на менші за товщиною, оскільки хочу стійких і красивих ліній біля обличчя. Чим вище я піднімаюсь, тим ширше пасмо, тому я їх розділяю, як бачите. І ледь не забула, ловіть ще одну пораду. Можливо, ви вже помітили, як я накручую пасма, а якщо ні, то увага! Я розвертаю завиток на рівні брови, не біля кореня. Так ви збережете гарне обрамлення біля обличчя. Кінці волосся я обов'язково вирівнюю. Про це правило пам'ятайте. Так, в такій укладці, коли проділ чітко зроблений посередині, дуже важливо відтворити всі лінії хвилі і все-все, що ви робите, це все повинно бути симетрично. Тому я дотримуюсь цього золотого правила і повторюю все аналогічно. До речі, якщо у вас високе чоло або ледь залисинки по боках, як у мене, такий варіант розкладки волосся із рівним проділом – це дуже вдала зачіска, яка просто візуально зменшує чоло, іноді забирає щоки і загалом виглядає дуже зірковою.
Я вже практично на фінішній прямій, і якщо ви робите зачіску паралельно зі мною, то я теж вас вітаю і думаю, що у вас вийшло дуже красиво. А якщо щось десь не так, то ні в якому разі не сумуйте, адже в мене така накрутка не з першого разу вийшла. Мені потрібно було колись зробити декілька помилок, пройти багато підготовок перед дзеркалом, переглянути відеоуроки, щоб отримати класний досвід, яким я із задоволенням ділюся з вами. Дуже-дуже сподіваюся, що всі свої знання я зуміла грамотно і стисло подати вам, і якщо ви на цьому майстер-класі, то ви вже озброєні всіма фішками, техніками та знаннями. Я підійшла до завершення і обов'язково з'єдную всі проділи, щоб все виглядало максимально природно. Проходжусь гребінцем по поверхні голови, роздивляюсь дзеркало, щоб ніде нічого не пропустити. Для того, щоб локони не розпушились, а навпаки набули блиску, я наношу ще спрей віск. Ним я працюю завжди, і це номер один у створенні гладкого завитка. Ще він забирає електризацію, і за його універсальність я люблю ще більше. Будь-які локони я розділяю за допомогою пальців або гребінця з широкими зубцями. Тут вже діло зручності. Для фінішної фіксації я використовую рідкий лак. Завдяки йому локони скріплюються в окремі завитки, і тоді ця укладка виглядає ще крутіше. Тут вже можна довершувати її, як вам хочеться. Ну що ж, я чекаю від вас фоточки. Це, звісно, не є обов'язковим, але мені буде дуже-дуже приємно. Позначайте мене і підписуйтесь. Зачіски з червоної доріжки. Майстер-клас Тані Лесюк. Дякую, що пройшли перший урок, і зустрінемось в наступному.